Тут треба сказати таке. У нас дуже потужна постановочна група. Частина представників сьогодні тут. Це хореограф Анатолій Гончарик і диригент оркестру, як ви бачили в виставі живий оркестр, да, живий звук оркестру, і аранжувальник він же Михайло Віятик, заслужений діяч мистецтв України, з яким ми плідно співпрацюємо. І гадаю, у нас попереду маса планів. І тут ще треба, от, власне, про те, що казав Олег Петрович, треба сказати, що так співпало, що вистава «Три сестри» Антона Павловича Чехова виходить в той момент, коли наш уряд намагається прийняти славнозвісний закон про мову. І от буквально на днях в інтернеті з'явився виступ нашого міністра освіти, так званого, який заявив, що українська мова – це не потрібна мова. Напевно, ви знаєте, так?
Угу.
Канал «Інтер» навіть передавав.
По всім каналам.
Це просто обурливо.
По всьому інтернету гуляє.
Не знаю, в інших країнах, напевно, президент би прийняв зразу кардинальне рішення і такого міністра звільнив би з уряду, бо він принижує не просто меншину, да, якусь національну, а цілу країну принижує. Це неприпустимо. І в цей момент Тернопільський театр, як не дивно, ми про це ніколи не думали, але так співпало. Ми показуємо приклад відношення до російського автора, до російської мови, до російської культури, граючи виставу рідною українською державною мовою, з повагою відносячись до наших сусідів. По-моєму, в цьому є навіть не такий несподіваний політичний момент, як приклад для наших можновладців. Ми їм даємо достойну відповідь. Це перше. Друге. Є драматурги, поети, письменники одного села, одного району, одного міста. А є автори, які належать всім. Поза кордонами, поза межами одної держави. Такий автор, як Антон Павлович Чехов. Автор світового рівня, напевно, автор, який ставиться на кращих світових сценах. Якщо ви дивитесь телебачення, часто, особливо російські канали, у них є така афіша проходить, да? Світові прем'єри, світові вистави, виставки там і так далі. То практично кожного дня по світу в найкращих театрах іде Чехов. Чи то дядя Ваня, чи то Вишневий сад, чи то Три сестри і так далі. В нашому театрі за всю історію Чехов не був поставлений. Ну, по-перше, це не був поставлений Чехов у нас.
А дядю Ваню не ставили?
Дяді Вані не було.
Не було.
Не було, не було.
Це були Вінниця гастролі проводилися.
Так.
Не було у нас.
В нашому репертуарі нашого театру Чехова не було.
Рівному був дядя Ваня. Я з 68-го року не було ні разу.
Це неймовірно складно в акторському виконанні, це неймовірно складно в акторській школі подачі такого матеріалу. І, напевно, кожен актор в глибині душі мислить, бажає, прагне хоч раз в житті доторкнутися до такого автора, попрацювати в такій драматургії. Ми брали це, так би мовити, щоб з намаганням опанувати такого автора, підтягти себе за волосся до найвищих щаблів драматургії світової, тому що актор, який зіграє в Чехові, він вже навіть іншу драматургію буде грати в іншій якості. Тому що тут вся професійна акторська техніка, вся акторська школа, всі набутки мають значення. Тому що саме на Чехові славнозвісний Станіславський будував свою систему. Ну, Чехов був один із базових авторів, на якому створювалась система Станіславського. Тому це відповідально. На мій погляд, це робить честь не тільки театру, а, напевно, області, що ми взялись за таку драматургію, за таку висококласну роботу. Якою вона вийде, буде судити глядач, безумовно. Тепер, що стосується самої вистави, самої проблеми, яку піднімає вистава, вона безпосередньо стосується нашого з вами життя. Особливо стосується нашого приватного життя, в першу чергу, напевно, інтелігенції. Питання, перепрошую, питання, хто ж у нас в державі на сьогоднішній день є елітою? Чим ця еліта живе?
Куди вона йде? В чому ми бачимо національну ідею, до чого ми прагнемо? Куди ми ведемо всю державу? Хто над нами буде панувати, хто захопить наше життя, чи духовність в першу чергу, чи якісь меркантильні інтереси, чи гроші такі опанують всім і вся, чи наша духовність буде найвищою мірою в цьому житті. І ці всі питання персонажі Чехова проживають на сцені. Вони страждають, вони люблять, вони не всі однозначні, вони глибокі, вони чогось прагнуть. І якщо мені закидають, що там дуже російська п'єса, бо там всі кажуть в Москву, в Москву, в Москву. А там цю репліку можна поміняти в Берлін, в Париж, в Мадрид, в Київ. Немає значення.
І ви поміняєте її?
Кудись вирватися.
І ви поміняєте її?
А? Ні в якому разі. Ми лишаємо текст автора.
Да, сучасна вистава. В Москву. Туди йдемо вже всі.
Ні, ви абсолютно не праві, і я з вами не погоджуюсь абсолютно.
Там не в тому значенні, але ж
Немає значення, чи то в Москву, чи то в Лондон. Для мене немає ніякого значення, чи то Москва, чи то Варшава, чи то Париж, чи то Берлін.
з провінції.
Не в тому суть. Суть в нас. Де ми шукаємо те щастя?
А ви впевнені, що глядач це зрозуміє?
Звісно, безумовно. Тому що там політики немає.
Але є певна категорія, яка це сприйме, самі знаєте.
Цікаво,
Ви готові до
Азаров
Пожалуйста,
цього?
поставив на
можна.
Людина хоче вирватися з заскорузлого міщанства.
перемогу.
Ви знаєте, мені навіть неприємно це чути від вас, від журналістів, високоосвічених людей.
І правильно каже режисер, неважно куди.
Мається на увазі символ. Не Москва як столиця Росії, а Москва як там, де існує щастя.
Ну,
Це той самий приклад Сталкера.
От ви дали відповідь.
правильно, уособлення щастя.
Це тільки зрозуміє
І
От
вдумливий
ностальгія за
уособлення так.
глядач, а ви знаєте,
щастям — це що?
Тільки Москва.
більшість
Повернення у Москву,
До Москви.
реагує на
столицю, в СССР чи
До старшого брата?
Ні, ви абсолютно невірно розумієте.
як? Ну, ж так можна
Ви
Ну це ж
багато чого.
що?
Ми
буквально.
Ні в якому разі.
розуміємо, ми бачили п'єсу, ми знаємо, про що вона.
В'ячеслав Миколаївич,
Уявіть собі, що приходить Демидась на
Ні в якому разі.
Азаров поставив пляшку пива, що Україна виграє.
виставу.
От давайте ми вам теж пляшку пива поставимо.
Що вистава пройде 5 разів.
Яка буде реакція глядача?
Ви забуваєте, що дія вистави відбувається в Росії.
Ну це ж Чехов, ну як Чехова поміняти?
Мало того, на висілках. Якщо ви знаєте добре драматургію Чехова, я вже починаю сваритися. В театрі Франка цю виставу поставив колись Жолдак.
Українського поета.
Запропоновані умови були, вони всі сиділи в лагерях. В таборі грали виставу.
Тому що за запропонованими обставинами це відбувається в одному з полярних містечок, куди з Москви вислали неугодну бригаду артилерійську, і яку потім, по сюжету, висилають на кордон Російської імперії в Польщу. Тому що має початись Перша світова війна, і першими завжди гинуть неугодні, тобто кращі. Тому обставини вистави треба розуміти тонко. Мається на увазі не Москва як столиця Російської імперії, а мається на увазі столиця, там, де існує щастя, за яким прагнуть всі. І в тому числі і ми. І якщо я вас не переконую в цьому, ну то це просто нецікаво навіть з вами. Не можна так розуміти Чехова. Чехов писав в той час, коли не існувало цього політичного
Ми просто випереджуємо події.
А ми живемо сьогодні в такому часі.
питання. Ну і що?
Та ми Так.
А ви що, неграмотні люди, ви не розумієте, не можете розібрати, де одне діло говорить міністр освіти про непотрібність української мови і Чехов.
Де є алегорії.
Це все одно, що встане в Москві хтось і буде казати на Шевченка. Ви то саме, ви получаєтесь українофобами тоді. Це найвищі мистецькі здобутки світові, які не належать Росії вже. Чому в Нью-Йорку ставлять і в цьому не бачать політичного змісту? Чому ви шукаєте цей політичний зміст тут?
Нью-Йорк не Тернопіль, В'ячеслав Миколайович.
Ну, ви самі бачите, що це недоречно навіть з політичної точки
Алло.
Так.
зору.
Що ми зараз політизуємо?
Ну, власне, заполітизували.
Ну, правильно.
Ми заполітизували цю тему.
Ми зовсім про інше говорили.
Та вистава готова, дивимось на
Ми робимо Чехова, а ми говоримо, давайте напишемо в цій виставі, хай В'ячеслав Миколайович зробить, що ми всі хочуть їхати в Варшаву. Ну і що? Ну, Чехов написав Москву, значить в Москву.
Що зараз знімати виставу є.
До якоїсь мрії.
Не шукайте там ніяких підтекстів.
У нас там політики нема, лише кохання.
Угу.
Кохання і все.
Йдеться про щастя, йдеться про
Нещасливе щастя.
7, 13, 27 не розстрілюють.
культуру.
Добре, давайте будемо закінчувати.
А ви не шукайте.
Так, давайте або іншу тему міняти, бо ми різними мовами говоримо. А час іде.
Ми говоримо різними мовами.
Так.
Ми різними мовами говоримо. Тому що не треба там шукати ніяких таких підтекстів.
Я собі не уявляю, щоб у Москві поставили бояриню, коли
А украдене щастя
Так.
або ще щось.
йде в
Ну,
Та
антракт.
украдене щастя це інша справа.
украдене щастя це само собою. Так.
І розказували, які погані москалі. Ну, не знаю.
А там ні слова не розказують, які погані українці. Ні слова про політику там немає.
Але щастя де українці? Все читається.
Так. Це так, як вчора зробили.
Якщо вам так подобається, ну це ваше право, я вам скажу. Ви можете і так судити, чи зрозуміють це люди.
Я, наприклад, цього абсолютно не розумію. Недоречно навіть. Це все одно, коли Шекспір пише п'єсу, да, і пише про Лондон, да, а ми будемо шукати підтекст її.
Ні, В'ячеслав Миколаївич, це просто, щоб ви знали, що і така думка є.
Ні, Лондон.
Розумієте, що не тільки в нас, що така думка.
І така думка глядача буде.
Та й все.
І реакція така буде, воно ще гірше, бо
І реакція глядача така буде.
Ви не реагуйте
Побачимо, коли глядач скаже
Тим паче зараз
так, бо просто є така
глядач.
цей час.
думка. Та й все.
Це ще збіглося в
Так,
Да.
часі.
збіглося.
Коли героїня каже, що я прагну в Москву, там щастя, там я зустріну принця, то це ж не означає, що вона там зустріне Путіна.
таке за що я кажу, що зробили вдалий політичний момент. Та чи не в Баден-Баден?
Так. А в Парижі було
Давайте відправимо у Париж.
Путіна однозначно вона там зустріне.
так.
Ліпше в Африку.
Давай далі.
Давайте, як працювалося пану
Давайте далі переходимо ту сторінку.
Далі, значить,
Віятику, працювалося.
Ні, то вам це.
працювалося складно, але на якийсь результат вийде. Навіть побачите, мені здається, на мій погляд, побачите актрис в новій якості. Зовсім інший рівень спілкування на сцені, інші пристрасті, глибокі підтексти, культуру акторської гри на сцені побачите. Бо це необхідно було для нашої молодої трупи. Бо в виставі тільки три старших персонажі. Три. Це Чебутикін, Анфіса і Ферапонт. Всі решта, все молодь. І молоді актори, ми зробили виставу в двох складах. Навіть є ролі там, де троє на ролі. І ви побачите, ну, напевно, багатьох в новій якості. Ще треба сказати, дуже цікавий художник з нами працює, Мар'ян Савицький, який запропонував дуже цікаве вирішення сценічне. Одна з найкращих художників з костюмів України Дар'я Зав'ялова. До речі, навіть в цьому у нас немає історичності в костюмах. Притримуємось тільки загальних рис того часу, не відриваючись від епохи, відповідної до написання п'єси, а п'єса була написана в 1900 році. От, ну що ще сказати? Звучить живий оркестр використовуємо вперше, тому що притаманно, да, військова частина, в військовій частині для офіцерів хто грав? Ну, природньо, військовий оркестр, який у нас присутній.
який виконує певну функцію атмосфери цього містечка. По-друге, дуже співзвучно з Тернополем, бо у нас теж є артилерійська бригада в місті.
З оркестром.
То тоді краще їхній оркестр запросити.
І оркестр чудовий, так.
А тут диригент у нас служив диригентом оркестру в
Да, я звідти.
Вони пританцьовували у нас на Так.
артилерійській бригаді. І у нас на сцені був.
Головний дефіле таке.
На джаз-фестивалі.
Так що так, ми цю традицію зберігаємо. От. І навіть добре, що така суперечка, ну, але я переконаний, коли глядач буде сидіти в залі, ну, принаймні у мене іноді навертаються сльози від того, що відбувається в п'єсі. І повірте мені, коли ви будете дивитись, я так мислю, ви не будете думати, про Москву то чи ні. Це про нас.
Та про політику ніхто не говорить.
Про нас, про всіх.
Кожен буде думати про підтекст, як ви кажете, так.
Але підтексти там, ви зрозумієте, підтексти зовсім про інше я казав.
Алегорію. Так.
Мається на увазі, коли я кажу одне, да, а в підтексті абсолютно інше, про любов, про страждання, про переживання, про зраду, про чесність, про порядність, про культуру. Там про інше йдеться.
Ну, ви нам так розказуєте, ми ніби не знаємо, про що там йдеться. Але ви собі уявіть фразу «хочу в Москву» і відповідний контингент деякий в залі. От перша реакція.
Та ми проблеми висмоктуємо з пальця, чесне слово. Ну,
Ну, не треба ж, не треба.
Засвистете тоді.
Якщо буде глядач іти на «Три сестри», ну він же буде знати наперед, що там є фрази певні.
Ну, хто буде? Не буде.
це російська п'єса.
Російська п'єса, російський автор, в перекладі, до речі, Остапа Вишні.
Російського автора, класика.
Так.
Що? Остапа Вишня, боже.
А якщо, ну, прийдуть певні...
А тут написано А Головка, переклад.
Ага, Головка, Головка, Головка.
Головка переклад? Ну там він з'єднаний, бо ми з'єднали два переклади. І Остапа Вишні, і Головка. Тому що деякі фрази брали, які більше, точніше адаптовані.
Де був краще адаптований до української мови.
Да.
От маємо 140 років Богдану Лепкому. Будемо щось показувати чи ні? За Богданом Лепким.
Газета.
Принаймні знаю, що вже було у постановці, так.
Ну, я вас розумію, ну, розумієте, яка ситуація. Я би так не... Ну як, у нас в репертуарі за Богданом Лепким є Мазепа, так?
Ну, знаю, так.
Якщо взяти так, от, Власне, календар і так от до тих дат. Бо я вам скажу, от щойно, от це ж от Ірина сидить, щойно ми отримали п'єсу про Леся Курбаса.
Вже друг.
Вже другу.
Від Гарольда.
Ми шукаємо якісь такі речі, щоб от це також, ну чекайте, це ну, ця земля, да? Тут він робив такі речі, які потім, власне, за які поплатився, не тільки тут. Ось. І достойного матеріалу немає, да? Але тут така штука, театр не зможе працювати от під дату там. Звісно, що ми можемо провести вечір, да? Бо така потужна особистість, як Лепкий, да? Але ми просто будемо за датами не встигати. Та й нема в тому необхідності. Знаєте, я особисто ніколи до дат не ставив виставу.
Ні, я прошу вибачення, це не додати.
Знаєте?
От ви можете, це ж той же ж Богдан Лепкий, уродженець Тернопілля.
Угу.
Ви можете ж зробити за ним, так?
Так.
І возити, як дасть Бог.
Можемо.
І до того ж Львова, ну то не дуже далеко.
Можемо.
Може завести туди під Москву навіть, показати його. О, чи вони там подивляться.
Що ви маєте на увазі показати?
За Лепким, ту же Сотниківну, чи там Мазепу, чи це.
Ну, ви розумієте, Сотниківна тут була.
Ну.
Я собі так думаю, ви розумієте, яка річ?
За Мазепу заб'ють.
Так, ну то і все.
Тут є, в мене є під тихими вербами, да, за Лепким, є п'єса.
Так. Ну.
Є п'єса, але ну, не може театр от, щосезону робити за Лепким, тому що він Лепкий. Ну повірте мені, що знову ж таки, от є такі теми, на яких не можна спекулювати. Мені так хочеться зробити, ну так хочеться зробити виставу про тих хлопців, які життя віддавали, про УПА, про січових. Немає матеріалу. Ну немає такого, якщо пишеться, то на рівні, розумієте, то на рівні, і це боляче.
Немає одного там так.
Я вже ходив там, я вже брав тут брошурки, тут, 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 думаю, йолки-палки, там ну невже немає, от я, ну така от
А щось за матір
Є в
написав.
взяти за її новели.
Харчука вишневі ночі, так.
Вишневі ночі.
Що-що?
З Харчука
Вишневі ночі.
Ну так.
вишневі ночі, з вашим
Ну воно вже.
Ну це знятий фільм, так.
хистом сценограф, сценарій ви можете написати самі. Так можна знайти, якщо хотіти.
Мені здається, матір
Може,
Ну да.
Не
Ну, якщо Мрожика
за її новели мільйон
сценарій, то п'єсу треба
ставили, то вже
років шукав.
писати.
краще Чехова ставити.
Сценарій, п'єса різні речі.
Ні, правильно, ви розумієте, яка штука? Я, ну, знову ж таки, от, можливо, я, бо я так слухаю таку, от В'ячеслав Миколаївич дає відповіді такі,
Слабо мамині лицарі взяти перечитати. Слов не хочу.
можна знайти, якщо хотіти. Ну, от ми говоримо про те, що, от, що театр мав би зараз робити. Мені здається, що ця п'єса Олексія Казанцева, яка є, вона болітиме глядачу значно більше, ніж щось я знайду там і щось, можливо, недолуго й дороблю. Тому що я думаю, що, я кажу, от за Лепкін я перебрав уже і Фащука інсценізацію. Є хлопці поробили, і не пам'ятаю, знову ж таки, молодий драматург, щось, як же він зробив там за оповіданнями, да?
Зараз.
Я б дуже не хотів, щоб, от, розумієте, якісь такі, знаєте, от ви правильно кажете, Мрожика робили, да? От танго Мрожика, да, яке.
Угу.
Ну є одна річ.
П'яний
Знаєте, якщо Леся Українка, Антон Павлович Чехов в світі, ну, направду визнані в десятці кращих драматургів світу, там, притім не світу сьогодні, не цього року, да? То, можливо, ми навіть помилимось в ситуації того, яким чином прийме глядач, бо там написано в Москву, але театр, можливо, набуде от того, що такий матеріал грати, ну це фантастично тяжко. І повірте мені, коли я переїхав з Тернополя до Рівного, і Опанасенко поставив дядю Ваню, я не хочу принижувати той театр, який тут був, але я потрапив, не знаю, в вищий мистецький світ, значно вищий. Коли в залі сиділо 7 чоловік, 7 глядачів. І цей дядя Ваня пройшов, ну, 4 чи 5 разів. А сьогодні всі книжки візьміть по сценографії, це як підручник уже і по сценографії, і по режисурі, що була така вистава в Рівненському театрі, яку, можливо, не прийняв навіть глядач тоді. Але повірте, якщо от у вас є довіра до мене, коли я цих 3 години потрапив просто в таку атмосферу, в таку точну ситуацію відчуття автора, яким чином там працювали актори. А вистава, направду, вона пройшла 6 разів, чи 4 рази, я не пам'ятаю. Театр від цього програє, але, можливо, на цьому виростають десь трішки от ті, хто попрацював в цьому матеріалі. Тобто ми, знову ж таки,
Тут постає питання, для чого тоді театр?
як для чого театр?
Для чого?
Я вам поясню, театр має займатися життям людського духу.
Так, але якщо в залі сидить семеро
Людського духу, а не політикою. Якщо ми під дати будемо ставити
Дивіться, дивіться. Ні, ні, ні.
людей, правильно.
вистави, це буде політика в театрі.
Так. Тоді ми робимо таким чином.
На догоду публіці грати також погано.
Я даю гарантію, що можна зробити таким чином, що по 2 вистави в день тут буде забито. Розумієте, на сватання на Гончарівці чи на Зайці квитків театр наш не продає. Це люди йдуть і беруть квитки в касі на дурного Стецька йдуть дивляться. Да? Я так, ну я грубо кажу.
Ви знаєте, люди сьогодні настільки насправді втомлені, якщо ви спостерігаєте, вони хочуть часом відпочити, а не постійно переживати і так
Розумієте? Так.
Ну, театр це не розважальний заклад.
далі. Це, ви думаєте, Стецько не має підтексту, не має
Ні, чому немає?
Та
змісту, не має всього
Чому
має, ну...
решти?
немає?
Що можна це говорити?
Але такими виставами ми заробляємо гроші для того, щоб,
Форма подачі інша.
Стригун каже, що Стецько це взагалі наймудріший персонаж у виставі.
скажімо, зробити, ну, принаймні взяти такий матеріал, який для нас є трампліном. Театр, розумієте, бо якщо сказати, що ми сьогодні всі вже такі ми майстри, нам все так. Розумієте?
Ну, скажу, що це такі драматургії Чехова, такі власне чоловік в чому подивіться.
У мене є кілька п'єс, які я боюся взяти вже років 8 в роботу. Боюся.
Та й все.
Бо я не знаю, розумієте, подолаю я це, чи...
Я вас це знаєте, з нашої торбини.
Розумієте, бо тут така ситуація. Ми відверті дуже, от я дуже завжди відвертий.
Ну що, ми поїдемо в Москву,
Якщо ми не будемо зважати на те середовище, де ми працюємо, на те місто, на менталітет тих людей, серед яких ми живемо, театр програє, це однозначно. Але все-таки театр має трошечки, ну принаймні там чуть-чуть хоча б, розумієте?
Підтягувати.
Притім так не нав'язуючи, не повчаючи.
Ну що бачимо п'єсу? Не побачимо,
От. І тоді той театр буде, от, ну принаймні як ми кажемо, там, острівець духовності ще і так далі, да? Чи флагман якийсь, цього не потрібно. Але театр мусить щодня ще самоудосконалюватися. Розумієте? І мені болить, коли там є, скажімо, молодь, яка каже, ми вже тут генії, розумієте? А я ж це усвідомлюю, що ще далеко, що якщо немає самосумніву, це вже крах. Для митця це крах. І тому, ну як сказати, можливо, ви мене неправильно зрозуміли. Ви кажете, що є такі, ви тільки не хочете. Повірте, що я дуже хочу. Дуже хочу. Я вже брав, мене колись батько написав таку п'єсу про Норильське повстання. Я її вже 20 разів крутив, бо гарно так написав, ну гарно. Це... Але бачу, що воно, ну от, ну тобто там, ну я не знаю. Отак, от, можливо, такі речі, але знову ж таки, ну оцей матеріал, про який я сказав, це просто достойний рівень професійного драматурга. Розумієте? І якщо театр його не зіпсує, якщо театр цю проблему, при тім як, там не йдеться, знову ж таки кажу, там нема таких прямолінійних якихось речей. Там є, в матеріалі є та болюча штука, що ми нині всі такі. От ми сьогодні говоримо, ми там все, повірте. От 4 місяці мине, і ми знову будемо те ж саме говорити. І ми знову оберемо тих самих, це 100%. Розумієте? І тому я от,
Ні в якому разі.
Це що легше не висувається, чи?
власне, я це носив, я цю п'єсу вже, от я повірте, 7 місяців.
Це.
Все купиться, заплатиться і будуть ті
Григорій
Тож ставте
самі.
Лоїк зробив сценографію.
таке, яке буде піднімати національний дух.
Правильно. Григорій Лоїк зробив сценографію. Вже давно готова, ще до украденого щастя. А я ту п'єсу ношу, розумієте?
Ой, Боже мій.
Давай з прапорами
Розумієте? І я собі думаю, що хай вона, це знову ж таки, от те, про що ви
Ой, Боже.
давай з прапорами вийдемо.
кажете, я не маю гарантії, що це буде аншлагова річ, яка буде йти 15 сезонів.
Всі, в трьох сестрах, з флагами жовто-блакитними.
Спробуйте, ми вас підтримуємо, а ви спробуйте.
Да?
А скажіть, будь ласка, чекайте,
Але вона принесе
Розумієте, усі
можна я
більше.
часи.
спитаю, а в чому для вас національний дух?
Ви візьміть, почитайте, дуже знаєте світову літературу, ви розумієте, подивіться історію театру, які смутні часи і що режисери робили.
Да? І в смутні часи що робили? Ану розкажіть мені. А я вам розкажу. По історії театру.
Шостаковича грали в блокадном Ленинграді.
Під час революції Алексідзе, да, поставив Фуенте Авехуну, Лопе де Вегі.
Ух ти.
І це не означає, що піднімало національний дух. Да? А під час революції 17-го року червоноармійці водили на три сестри, щоб вони дивилися. Патріотизм не в лозунгах.
З програмою, правильно водили, з програмою.
Патріотизм і дух народний не в лозунгах, у вас в душі. Якщо ви поплачете над долею дівчини в трьох сестрах, це дасть більше для вас, як для патріота, ніж ви будете слухати лозунги, які нам вивішує різні партії. Зрозумійте.